Привіт! Я люблю готувати прості, але корисні страви. Моя найулюбленіша страва – печиво з бананом та вівсянкою. І сьогодні я хочу вас навчити його готувати. Для овсяного печива нам потрібно двісті п'ятдесят грамів вівсянки, ізюм або горіхи, три банани та п'ятдесят мілілітрів масла.
Очищуємо наші банани та додаємо в тарілочку невеличкими кусочками. Далі беремо блендер або вилочку та розминаємо наші банани до консистенції пюре. Тепер поступово додаємо вівсянку та перемішуємо. Додаємо щось за своїм смаком: сухофрукти, горішки, насіння та інше, все, що вам до вподоби. Та ретельно перемішуємо. Далі додаємо соняшникове масло п'ять столових ложок та теж перемішуємо. Змащуємо пательню соняшниковим маслом або застеляємо пергаментом, але пергаменту у мене не було, тому я змащую. Викладаємо нашу масу у вигляді печива та можна ставити в духовку на сто вісімдесят градусів та на п'ятнадцять хвилинок. Наше печиво готове. Всім смачного!